Судова справа тривалістю у сім років. Івано-Франківський міський суд таки визнав винним Ельдара Астанова у вбивстві своєї одногрупниці. Трагедія трапилася наприкінці травня дві тисячі сімнадцятого року. Деталі провадження наш Кирил Вірязкін нагадає.
Тривалий розгляд справи пояснюють проблемами із перекладачами та частими змінами адвокатів підсудним. За вироком суду туркмену Ельдару Астанову призначили десять років ув'язнення. До цього строку зарахували час, який обвинувачений провів під вартою з червня дві тисячі сімнадцятого по липень дві тисячі дев'ятнадцятого року.
За публічне обвинувачення прокурорів обласної прокуратури в суді доведено винуватість громадянина Туркменістану, який у кінці травня дві тисячі сімнадцятого року позбавив життя студентку із Болгарії.
Чоловік натомість все заперечував тоді, та й тепер не погоджується із висновками суду. З його слів, дівчина уночі сама пішла із дому та не повернулася. Він її не вбивав.
Вони разом навчалися в університеті в Івано-Франківську. Дівчина приходила до хлопця в орендоване помешкання, і одного вечора між ними виник конфлікт, під час якого він наніс їй ряд ударів руками по голові і тілу.
Слідство встановило, що після побиття руками підозрюваний взяв дерев'яну палицю та вже нею наніс удари у ділянку голови дівчини. Після вбивства чоловік спробував заховати тіло та особисті речі потерпілої. У цьому йому допоміг знайомий, який пізніше виступив свідком у справі.
Її тіло, запаковане у валізу, було знайдено лише через дванадцять днів у ставку в селі Світанок Рогатинської громади.
Тіло Дішлі Елізії було пригнуте та загорнуте у ковдру. Всередині валізи правоохоронці знайшли каміння. Суд змінив правову кваліфікацію у справі стосовно обвинуваченого з умисного вбивства на умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілої. Прокурори із таким вироком не погоджуються та будуть оскаржувати його, добиваючись суворішого покарання.